Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Кубку Короля у сезоні дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. п'яте квітня дві тисячі двадцять третій рік, півфінал Кубка Короля, матч відповідь. Каталонська Барселона Хаві у себе вдома на Камп Ноу. Команда приймає мадридський Реал Карло Анчелотті. чотири нуль. Мадрид перемагає. Хет-трик Каріма Бензема приносить Мадриду перемогу. Давайте, друзі, про це ми з вами будемо говорити по порядку. Барселона. Хаві, головний тренер команди. чотири три три стартова розстановка Барселони. Марк Андре тер Штеген на воротах, Жюль Кунде, Маркос Алонсо, пара центральних захисників, Рональд Араухо, Алехандро Бальде. По флангах Серхіо Бускетс, Роберто Франкесі, трійка півзахисників, Рафінья, Роберт Левандовський, Гаві. У нападі це стартова розстановка Барселони. Мадридський Реал, Карло Анчелотті, головний тренер команди, чотири три три стартова розстановка Мадрида, Тібо Куртуа у воротах, пара центральних захисників Алаба, Мілітан, Карвахаль, Камавінга по флангах, Лука Модрич, Тоні Крос, Федеріко Вальверде, трійка півзахисників, Родріго, Карім Бензема, Вінісіус Жуніор у нападі. Це стартова розстановка Мадрида. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Друзі, давайте говорити про сам футбол. Так, ну що ж, у першому матчі, до речі, на Сантьяго Бернабеу Барселона обіграла Реал з рахунком один нуль. І у Барселони була мінімальна перевага перед домашнім матчем відповіді, да, перед е, матчем відповіді проти мадридського Реала. Була перевага один нуль, Реалу потрібно було забивати гол. І команда Карло Анчелотті, в принципі, непогано цей матч обидві команди розпочали. У Барселони пригадується непогана атака на другій хвилині матчу, коли йде хороша прострільна передача, небезпечно! І футболісти мадридського Реалу відбиваються. Насправді, друзі, непоганий старт від команди Хаві. Барселона дуже непогано даний матч розпочала. В цілому матч був такий плюс-мінус рівний, відрізками то Барселона там володіла ініціативою, володіла більше м'ячем, більше атакувала, то Реал володів м'ячем, атакувала команда Карло Анчелотті. Тобто, не можу сказати я, щоб там у Реала була якась територіальна перевага або у Барселони. Рівний футбол, але Барселона була поцікавіше. На старті поєдинку у Барселони були непогані атаки, і у Барселони були прям хороші такі шанси, щоб забити. Але ці моменти Барселона не реалізувала. Не реалізувала. Хоча й справді непогані були нагоди. Ще прекрасний небезпечний удар, коли там Гаві скидає на Левандовського. Левандовський, б'є Левандовський! Ні, не Роберт Левандовський, якраз то пробував там Педрі. Якщо не помиляюся, по воротах, да, якщо не помиляюся, то саме якраз то Педрі наносив удар, ні, навіть не Педрі, а Серхіо Роберто. І, друзі, перепрошую, Педрі навіть не було. Педрі навіть не було, взагалі не Педрі це був, Якраз то пробивав Серхіо Роберто. Серхіо Роберто якраз то пробивав, тому, друзі, ви бачите. А Педрі навіть у цьому матчі де не було. У мадридського Реала також непоганий шанс на дванадцятій хвилині матчу виникає. Непогано пройшла перспективна атака, але не вдалося її реалізувати. Ну, тут такий, знаєте, напружений футбол. І справді доволі таки напружений. Ну і ось вона якраз, то сорок п'ята плюс перша хвилина матчу. Мадридському Реалу потрібен гол. Команда Карло Анчелотті. Команда Карло Анчелотті проводить свою атаку. Чи там, до речі, пригадую, ще непогана була атака у Барселони якраз на сорок п'ятій плюс першій хвилині матчу, коли Роберт Левандовський пробиває, Левандовський, Куртуа рятує Мадрид, небезпечний момент добивання. Футболісти мадридського Реалу відбувається, втікають в контратаку. Вінісіус Жуніор, Віні, набирає хід, Віні, в три в два контратака, Віні, Віні, тягне м'яч сам, іде передача на Каріма Бензема, француз, повертає м'яч на Віні, Карім Бензема повертає м'яч на Вінісіуса Жуніора, Віні, удар, гол! Контратака! Проходить у мадридського Реала. У Барселони був супер шанс, щоб забити гол. Роберт Левандовський. Роберт пробивав з близької відстані, Тібо Куртуа відбив якимось неймовірним чином цей удар. Потім Мадрид проводить контратаку і реалізували футболісти мадридського Реала. Вінісіус пробиває, там намагався вибити м'яч Кунде, і майже француз, і майже француз це зробив. Але м'яч в сітку воріт залітає. нуль один і по сумі один один мадридський Реал відігрався, хоча у Роберта Левандовського був неймовірний шанс у Роберта Левандовського. Але Барселона не реалізувала свою нагоду, а Мадрид свою нагоду реалізував. Ансу Фаті, Ферран, Ерік Гарсія трішки пізніше з'являться у Барселони. У Реала вийде Марко Асенсіо, Орлен Чуамені, Дані Себальйос та Начо. Друга сорок п'ята хвилинка. Дуже здорово розпочинається для мадридського Реала. Команда Карло Анчелотті йде в атаку. Лука Модрич, п'ятдесят хвилина матчу. Лука Модрич, Лука Модрич. Тягне м'яч хорват, передача. Карім Бензема, Карім Бензема, гол! Гол Карім Бензема! Пробиває в самісінький ем, дальній кут француз. Робить рахунок нуль два на Камп Ноу. І по сумі він стає вже один два на користь мадридського Реала. Ось так ось Мадрид перевертає матч з ніг на голову. Карім Бензема Пробиває Карім точно в дальній кут. І цей м'яч справді піймала, піймала команда Карло Анчелотті просто кураж. І далі вже у мадридського Реала більш так йшла гра, хоча Барселона намагалася забити, намагалася Барселона забити, пригадується небезпечно удар Алехандро Бальде! На п'ятдесят другій хвилині матчу, коли пробиває Алехандро Бальде, Тібо Куртуа відбивається удар, атака Барселони триває, Рафіня, подача від Рафіні! Але м'яч пролітає повз усіх. Непогані проходили атаки у Барселони. Ще пригадується непоганий момент був у Рональда Араухо, коли Рональд Араухо заходить на удар, замах від Рональда Араухо, удар з зовнішньої сторони стопи від Рональда Араухо. Щоб забив би Рональд Араухо, це був неймовірний би красивий м'яч, тому що Рональд Араухо відібрав та м'яч на знову Тоні Кроса, зробив замах, вдається обіграти Федеріко Вальверде, замах з зовнішньої сторони стопи, викручував м'яч уругваєць, але трішки не влучив. Не забила команда Хаві свої шанси. А ось мадридський Реал проводить свою атаку. п'ятдесят сьома хвилина матчу. Віні підключає Модрича, Лука Модрич, простріл. Вінісіус Жуніор отримує м'яч на лівому фланзі Віні. Віні один в один проти Рональда Араухо. Віні, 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 Віні. Віні намагається зробити замах. Віні, Віні падає! Суддя призначає пенальті! Суддя призначає пенальті! Франк Кесі! Франк Кесі! Ну, зачепив. Зачепив ногу Віні, Віні. Справді зачепив там Франк Кесі, вдарив по нозі бразильця, і пенальті справді там був. Пенальті справді там був. Карім Бензема заходить на дубль. Француз б'є пенальті, Карім розбігається, б'є Карім Бензема, гол! Гол Карім Бензема! нуль три. Мадридський Реал. І по сумі рахунок стає вже та три один на користь мадридського Реала. Карім Бензема пробиває в лівий кут, Марк Андре тер Стеген стрибає в правий кут. нуль три. нуль три Мадрид. нуль три Мадрид. Але це ще був не кінець. Мадридський Реал на цьому не зупинилася команда Карло Анчелотті. У Реала проходили непогані атаки. Ось, наприклад, на сімдесят восьмому м'ячу Марко Асенсіо! Удар! І на місці Марка Андре тер Стеген. Супер шанс. Гольовий шанс був у Марка Асенсіо. Марко свій шанс не реалізував. вісімдесята хвилина матчу. Мадридський Реал. Контратака! Іде у Мадрида! Барселона вже все. Барселона пішла великими силами вперед. Відігруватись, да? І тут у Мадрида з'являються вільні зони, вільний простір. Вінісіус Жуніор набирає хід Віні, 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 виводить Каріма Бензема, ну на позицію, Віні, Карім Бензема, Карім, гол!
Гол! Карім Бензема оформлює хет-трик! Хет-трик! Оформлює Карім Бензема. Ніякого все не було, як же Карім Бензема черпачком так прикидає м'яч. Дуже здорово. Дуже здорово виконав Карім. Дуже красиво виконав Карім. нуль чотири на користь Барселони. І на цьому суддя дає фінальний свисток. Мадрид перемагає на Камп Ноу Барселону з рахунком чотири нуль. І по сумі двох матчів протистояння з рахунком чотири один перемагає саме Мадрид. Ось, друзі, до речі, статистика. одинадцять дев'ять по ударах, ну, плюс-мінус рівновага. п'ять сім з ударами в площину також, плюс-мінус рівновага, п'ятдесят три сорок сім контроль м'яча, рівновага, да, три один за кутами. Ну, тобто по статистиці так рівний матч, якщо, до речі, дивитися статистику гольових шансів, ось тут, до речі, показована п'ять нуль. Хоча, мені здається, ось шанс Роберта Левандовського був непоганий. Забив Роберт Левандовський, да, на сорок п'ять плюс перша хвилина, і все. Тоді би Барселона би забила гол, і Бог там якби знає, да, що було так далі. А так не забила Барселона, Реал контратака, гол, ну і далі вже все було під е, сценарієм мадридського Реала. П'ять гольових шансів було підопічних Карло Анчелотті. Дві гольові нагоди Мадрид не реалізував. чотириста тридцять дев'ять передач в цілому зробили футболісти Барселони. триста сімдесят шість передач у Барселони точні. Були вісімдесят п'ять відсотків точність передач. У Мадрида рівно чотириста їх було, триста сорок дві точні були, вісімдесят п'ять відсотків точність передач, чотири нуль по офсайдах. З одинадцяти ударів у Барселони п'ять в площину, три повз ворота, три заблоковані удари. У Мадрида дев'ять ударів по воротах, сім в площину, два удара повз ворота, дев'ятнадцять сім по успішних відборах, сімдесят три відсотки успішності у Мадрида, сімдесят у Барселони, п'ять три по сейвам, двадцять три дев'ять по винісі м'яча, дев'ять дев'ять за перехопленнями, двадцять одне порушення правил у Барселони і сім порушень, ну, сім жовтих карток. Да? У Мадрида вісім і чотири жовті картки. Друзі, якщо підвести такий підсумок, да, даного матча між Барселоною та Реала, то я, друзі, вважаю, що в цілому Мадрид по ділу перемагає. Можливо, звичайно, що не нуль чотири це була гра. Але думаю, що все-таки Реал напряму команда коротше награла. А насправді Мадрид п'ятого квітня двадцять третього року просто неймовірна команда виглядала. Привітали ми, друзі, матч відповідь, півфінал Кубка Короля. п'яте квітня дві тисячі двадцять третій рік. Барселона, Мадридський Реал, нуль чотири рахунок на користь Мадрида. Друзі, вам бажаю тільки добра, щастя. Будьте щасливі, усім пока.